Всім привіт! Вітаю вас, мої любі, з прийдешнім 2024 роком. Щастя вам, миру та всього найкращого! А я хочу вам розповісти, як же почався цей новий рік. А почався <laughs> він, звісно, із спільника «Шалений тиждень стартів». То чи був він для мене шаленим? Та, мабуть, ні. Не було в мене дуже таких грандіозних планів. І є така невеличка приказка: якщо не знаєш, що в'язати, то в'яжи шкарпетки. І все почалося зі шкарпеток. Під ялиночкою 1 січня о 1 годині я знайшла пряжу і розпочала ось оці шкарпетки. Зараз вони вже готові, а ось так вони виглядали о 1 годині. В'язала я їх із шкарпеткової пряжі, дуже тоненької, спиці номер 2. Розмір в мене тут буде 37-38. Дуже-дуже тоненька пряжа, мабуть, вона це стокова пряжа, без ярличка, але видно, що вона шкарпеткова. Ось такий цікавий візеруночок вийшов. Обрала я для цих шкарпеточок п'яточку бумеранг з клином підйому. І закриття у мене ось тут голочкою закрила, стрічкове закриття. Вага цих шкарпеток 51 грам. І ще один старт у мене був, це були ось такі чоловічі шкарпетки. Я дов'язала їх десь до п'яточки, або ще трішечки треба їх пров'язати і тоді починати п'ятку. В цих шкарпетках буде, мабуть, підковка. Ось, мабуть, і всі мої роботи за перший тиждень у шаленому тижні стартів. Знову продовжується спільний проєкт Оленочки Буганової. Такий триптих, <laughs> можна сказати так, шалений тиждень стартів, магічний кубик та визволення спиць та гачків. У січні я спромоглася лише на шалений тиждень, а можливо буде і визволення спиць та гачків. І ось наприкінці тижня Мабуть, в суботу я в інстаграмі знайшла запрошення у цікавий спільний проєкт «Шкарпетковий календар». І <laughs> вирішила таки прийняти в ньому участь. Тож шкарпетки продовжуються, буде в цьому місяці ще одна пара шкарпеток. Завела я собі ось такого зошита, де записую, мабуть, це буде такий в'язальний щоденник, де я буду занотовувати свої плани та виконані роботи, скільки в мене пішло пряжі, скільки вив'язано, які роботи, і все таке різне. І поки що в мене тільки дві сторіночки виконане за цей тиждень та плани на січень. Вони потихеньку в мене до кінця тижня склалися. Це ще одні шкарпетки, які за умовами спільника я повинна зв'язати до 28 січня. Також вмовила я сестричку зв'язати своїй племінниці кардиганчик, білий кардиганчик. І ще в мене в планах підставка дракончик. Треба мені ще приборкати дракона. Тож ось так пройшов мій не дуже шалений шкарпетковий тиждень, перший тиждень нового року. Мої любі підписники, заглядайте внизу в опис, там ви знайдете посиланнячка на учасниць цього цікавого проєкту «Шалений тиждень стартів, січень». Залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, які дуже-дуже підвищують наше самопочуття і рух вперед. Тож, на все добре, до наступної зустрічі!